Американці так втомилися підтримувати Україну, що публічно виступають проти цього. Такі результати опитування, проведеного самим президентом Трампом, та й його попередник Байден раціональною витратою коштів не запам'ятався, адже майже 150 мільйонів доларів витратив тільки на закупівлю ігрових приставок для українських військових. Та й українці доволі невдячні, адже попри тривалу підтримку внесли екс-очільника США до бази сайту «Миротворець». В ефірі чергова порція фейків російської пропаганди, яку кремлівські посіпаки присвятили, зокрема, відносинам США та України під час російсько-української війни. Вітаю вас! Будемо говорити багато про ті фейки, які поширює російська пропаганда. Сполучені Штати Америки ввійшли у режим політичної турбулентності. Нова адміністрація на чолі з Дональдом Трампом видала низку указів, котрі суттєво змінюють як внутрішню, так і зовнішню політику країни. Останнє вкрай важливо для України, адже розпорядження Трампа про призупинення міжнародної допомоги вже спричинило закриття важливих неурядових проєктів у нашій державі. Під загрозою і військова допомога, без якої відбиватися від нападів окупантів стане вкрай важко. Рашисти хочуть погіршити цю ситуацію, запускаючи тематичні фейки про падіння підтримки України адміністрації республіканця. Наприклад, російські телеграм-канали поширюють опитування, нібито опубліковане на офіційній сторінці президента США Дональда Трампа у соцмережі X. На питання, чи підтримуєте ви Україну, 95% коментаторів нібито відповіли «ні». Насправді опитування опублікували на фан-сторінці Трампа у соцмережі X. Наразі акаунт забанений, тоді як на офіційній сторінці президента США його немає. Про це повідомляють у проєкті «Ваксчек». Більшість коментаторів висловлювали негативне ставлення до підтримки України. Частина користувачів писала просто «ні». Інші обґрунтовували свою позицію. Ймовірно, більшість підписників – це прихильники Трампа. Вони не обов'язково відображають загальну громадську думку американців. Ба більше, неможливо верифікувати всі профілі. Серед користувачів могли бути громадяни інших держав або ж боти. У листопаді 2024 року також Rew Research Center провів опитування серед американців щодо російсько-української війни. На запитання, чи зобов'язані США допомагати Україні захиститися від вторгнення Росії, 50% респондентів відповіли «так», 47% – «ні». Аналітичний центр зазначає, що ці дані майже не змінилися протягом останніх кількох місяців. Опитування охопило 9609 американців, обраних за допомогою випадкової вибірки. Похибка вибірки становила близько 1,3%. Дослідження репрезентує доросле населення США за статтю, расою, етнічним походженням, партійною належністю, рівнем освіти і іншими ознаками. Цим фейком пропагандисти прагнуть створити уявлення, мовляв, американці не підтримують Україну у війні проти Росії.
У такий спосіб, зокрема, Агітпроп намагається зменшити будь-яку підтримку України від Сполучених Штатів. Раніше ми аналізували брехню про те, що україномовна версія сайту Білого дому зникла. Подекуди вкиди російського агітпропу настільки дивакуваті, що викликають не лише відразу, але й саркастичну посмішку. Наприклад, кремлівські ЗМІ та телеграм-канали поширюють інформацію про те, що адміністрація попереднього президента США Джо Байдена закупила на 144 мільйони доларів ігрові приставки та ігри для реабілітації українських військових. Також Агітпроп стверджує, що у США провели аудит і виявили, нічого з цього так і не було доставлено в Україну. У таких новинах як доказ прикріплюється відео американського медіа USA Today, яке нібито і опублікувало дану інформацію. Найкращий приклад корупційних схем в Америці. Адміністрація Байдена витратила 144 мільйони доларів на удавані покупки Sony і Nintendo для реабілітації українських військових. Разом із приставками, згідно зі звітами, було придбано і ігри. Але є нюанс. Аудит насправді не знайшов жодної з куплених за документами приставок, пише телеграм-канал «Медведь». Насправді ця інформація не відповідає дійсності, пишуть у проєкті StopFake. Після поширення такої інформації аналітики вирішили перевірити, чи справді USA Today опублікувало відео з інформацією про виділення 144 мільйонів доларів на приставки для українських військових, постачання яких в Україну так і не відбулося. Як виявилось, ця інформація не відповідає дійсності. Відео USA Today, що шириться мережею, насправді є підробкою пропагандистів. Вони скористалися фірмовим стилем ЗМІ для створення чергового фейку, який дискредитує адміністрацію попереднього президента США Джо Байдена та виділену нею допомогу Україні. В інформаційних відеороликах USA Today підписували джерело кожного фото-відеоматеріалу, який вони використовують. Пропагандисти ж не зважали на це, коли створювали фальшивку. І в їхньому ролику не підписано ні відео, ні фотографії. Відео, яке поширює Агітпроп, відсутнє на офіційному сайті, а також у соціальних мережах X, Facebook, Instagram та YouTube американського медіа USA Today. Крім цього, жодне авторитетне американське ЗМІ не написало про зникнення нібито 144 мільйонів доларів, нібито виділених на приставки для українських військових. Зважаючи на все це, ця новина та відео існує тільки в кремлівських ЗМІ та телеграм-каналах. Ще один фактор, який вказує на фейковість оприлюдненого відео, це джерело самої інформації про виділення 144 мільйонів доларів на приставки та про їхнє зникнення. У фейковому відео йдеться про те, що нібито повідомили на брифінгу в Білому домі, але без жодного уточнення, коли саме і хто це зробив. StopFake перевірив усі публікації на сайті Білого дому, а також переглянув відео на їхній офіційній сторінці у YouTube під початку президентства Дональда Трампа для ідентифікації джерела. Але, як і слід було очікувати, там не було такої інформації. Ще одна дезінформація, поширювана на догоду Кремлю, вказує на уривок з інтерв'ю екс-президента США Джо Байдена телеканалу MSNBC. У ньому він нібито зізнається, що за каденції Зеленського США завезли в Україну тактичну ядерну зброю, але вивезли її після ядерних погроз Росії. Про це пишуть аналітики VoxCheck. Аналітики відзначають, 17 січня 2025 року на американському телеканалі дійсно вийшло інтерв'ю, про яке йдеться у пропагандистських дописах. На запитання, чи розмовляв Байден із Путіним, аби стримати його від застосування ядерної зброї в Україні, екс-президент справді відповів: "Тактична ядерна зброя в Європі лякає усіх, включно з росіянами. Він, тобто Путін, сказав мені, що хоче впевнитись, що в Україні немає ядерної зброї і що вона не стане членом НАТО. Я сказав: це не проблема. Ми вже вивезли ядерну зброю. Ми не збираємося повертати її назад, і Україна не стане частиною НАТО, поки не змінить свою систему докорінно". Утім, Байден не стверджував, що США передавали Україні ядерну зброю. Він говорив лише про те, що з України вже вивезли ядерну зброю, не уточнюючи, коли і яку саме. Наймовірніше, він мав на увазі результати ядерного роззброєння внаслідок низки домовленостей у 1990-х роках. Тоді, у 1994 році, за умовами Будапештського меморандуму, Україна доєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї та зобов'язалася передати Росії ядерну зброю, що залишалася на території України, у спадок від СРСР в обмін на гарантії безпеки від США, Британії та РФ. Ще у травні 1992 року Росія вивезла з України тактичну ядерну зброю. А от у червні 96-го Україна завершила передачу в Росію близько 1900 стратегічних ядерних боєголовок в обмін на паливо для ядерних реакторів. Також США фінансували утилізацію зброї в Україні або її перевезення в Росію. На це виділили понад 500 мільйонів доларів у рамках програми Нона Лугара. Колишній радник президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван на початку грудня 24-го року заявив, що в США не розглядають повернення Україні ядерної зброї. Ані МАГАТЕ, ані інші установи чи розвідки країн, що займаються вивченням розповсюдження ядерної зброї, не повідомляли про транспортування ядерних боєголовок в Україну. Завести і вивезти ядерну зброю з країни без помітних ознак неможливо. Її утримання потребує масштабної інфраструктури, яку повністю знищили в Україні під час ядерного роззброєння. Крім цього, сотні супутників на кшталт Space або Planet Labs моніторять земну поверхню та дозволяють відстежувати розташування ядерної інфраструктури та перевезення боєголовок. Наприклад, у травні 24-го року журналісти The New York Times за допомогою даних супутників відстежили ймовірне місце знаходження російських ядерних боєголовок у Білорусі.
Отже, інформацію про передачу Україні ядерної зброї оприлюднили б медіа та осінт-аналітики. Українські ж посадовці також спростовували чутки про плани розробити власний ядерний арсенал. Зокрема, у жовтні 24-го року речник МЗС Георгій Тихий зазначив, що Україна продовжує дотримуватись положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але російські пропагандисти і далі поширюють відверту брехню як про керівництво США, так і про відносини з Україною. Проросійські телеграм-канали поширюють скріншот, який начебто свідчить про внесення екс-президента США Джозефа Байдена до бази даних української громадської організації «Миротворець». В описі зазначено, що причиною цього стали буцімто зрада Україні, співпраця з російськими агентами, свідоме рішення не брати участь у виборах президента США та відмова надавати фінансову допомогу українцям. Крім того, на фейковому зображенні вказано дату усунення Байдена. Про це пише Детектор медіа. Вони вказують, це фейк. На офіційному сайті «Миротворець» ім'я Байдена відсутнє, і кожен охочий може перевірити базу даних організації, щоб у цьому переконатися. Крім того, сам скріншот має ознаки підробки. Верхня панель офіційного сайту має темніший відтінок синього, а на бічних колонках розміщено лічильник днів російсько-української війни. Текст звинувачень не відповідає типовому формату «Миротворця». Такі формулювання, як «не дає грошей на потреби українців», взагалі суперечать принципам, за якими організація вносить осіб до своєї бази. Ще один очевидний доказ фальсифікації – зазначена дата ліквідації Байдена, тобто 21.07.24 року, хоча він живий і продовжує активно фігурувати в інформаційному просторі. На офіційному сайті «Миротворець» раніше повідомляли, що росіяни не вперше намагаються робити фейкові скріншоти сайту, зокрема про Трампа, Залужного та Порошенка. Водночас українська влада неодноразово висловлювала вдячність Байдену за підтримку України. Наприклад, під час зустрічі у вересні 24-го року президент Зеленський наголосив: «Дякую вам за рішучу підтримку, за рішення, які допомагають нам захищати українців, Україну, наш дім. Ми глибоко цінуємо те, що Україна та Америка стояли пліч-о-пліч із перших митей цього жахливого російського вторгнення. Ваша рішучість неймовірно важлива для нашої перемоги». Ця дезінформація є частиною пропагандистської кампанії, спрямованої на підрив довіри до стратегічного партнерства між Україною та США. Російський агітпроп намагається створити враження, що Захід поступово нібито відмовляється від підтримки України. Адже Байден, який відігравав ключову роль у мобілізації допомоги, нібито зрадив українські інтереси. Ба більше, такі фейки покликані виставити українців невдячними та вимогливими, нібито вони сприймають міжнародну допомогу як щось належне і звинувачують союзників у недостатній підтримці. Отож, не вірте пропаганді, завжди перевіряйте інформацію та довіряйте офіційним джерелам.